Усім привіт! Це Суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше – Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Хто говорив до Мойсея через палаючий кущ? Варіантів тут небагато, впевнений, ти здогадаєшся. Через палаючий кущ із Мойсеєм говорив сам Бог. Назвіть ім'я велетня, який погрожував Ізраїлю. Воїн-велетень у бойових обладунках. Нумо, згадуйте. Велетня, який вийшов із погрозами на адресу Божого народу, звали Голіаф. Зрештою, він був переможений молодим пастухом Давидом. Яким чином народ Ізраїлю перебрався через море? Даю підказку, це, напевне, не підводний човен. Євреї перейшли через море пішки. Господь здійснив диво і буквально розсунув море. Даниїла кинули у рів до диких тварин. Які це були тварини? Нумо, розмірковуй, залишилося трошки. Даниїла кинули у рів до левів. Але Бог захистив свого служителя й закрив пащі цим голодним тваринам. І наостанок питання з чотирма варіантами відповідей. Яким транспортом Ісус в'їхав до Єрусалиму? Верблюдом, слоном, віслюком чи мотоциклом? Повторюю варіанти: верблюд, слон, віслюк або мотоцикл. Звичайно, Ісус в'їхав до Єрусалима віслюком. Але люди зустрічали його як царя, кладучи перед ним одежі та пальмові віти.
От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!